Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Але сьогодні, як ви бачите, і по назві, і по тому, що я показую, в мене буде відео не про в'язання, а в мене буде відео про вишивання. У мене спільник вишивка як генетичний код нації. Я в цьому спільнику взяла свої вишивки довишивувати. І хочу вам уже показати першу свою роботу, яку я вже доробила. Це мої вовки, це моя вовча сім'я. Дівчатки, я вже казала, обожнюю вовків. У мене дуже багато заготовок різних картин з вовками, всякі схеми, всякі такі і під бісер, і під хрестик. Ну, дуже я люблю вовків, не знаю чого. І оця в мене картина, якщо чесно, шилася рік. Ну як, я ж не так фанатично шила, а шила потрошечку, а потім, коли я вже відкрила свій YouTube канал, я тоді її закинула, вона в мене лежала, я не могла її довго дошити. Але тепер, спасибі Богу, всі карти зійшлися, як кажуть. Оленка Буганова, організатор цього проєкту, кинула запрошення в своєму відео, і я залюбки пішла в, це, в цей спільник, тому що ну, мені дуже вже хочеться повишивати, подошивати свої хвости. Люблю я дуже вишивати. Це одне також моє таке хобі, такий мій наркотик, від якого я не можу злізти. Бачите, в кожного своє. <clears throat> У мене це отаке все. Так що це моя вовча сім'я. Не знаю, схему хотіла, не схема, а цей, ну, упаковочку, в якій вона прийшла, хотіла вам показати, але <clears throat> дівчатка, мабуть, десь її, якщо вже не викинула, не знайшла, ой, вибачте, <clears throat> не знайшла я цю упаковочку. Купляла я її з Джума, ще брала за триста вісімдесят, мабуть, п'ять гривень, щось таке. І там йшли канва, ниточки, голка і схема. Канва, вона вже була отака промальована кубиками. Я вам зараз покажу, я її вже попрала, прогладила, але вона буде ще йти, ну, я буду здавати у нас там в магазині, здаєте і роблять рамки. Так я хочу вам таку, ну, свою пораду, чи я не знаю, як вам сказати, так як я користуюся. Я отут в кінці, дівчатка, отут беру, пишу цифри від одного по кубиках до, ну, скільки там влазить, і знизу отут пишу також по кубиках. І тоді, коли ви читаєте схеми, тоді легше. До речі, схема поділена була на шість малюнків, і ще й малюнки отак поділені ще пополам. <clears throat> Ой, кажу шість, на три полосочки і пополам.
І, тобто, <clears throat> я вибачаюсь за голос, щось у мене голос сьогодні сідав. І щоб легше було читати оці кубики по схемі, я ще, дівчатка, ну, приблизно посчитала по схемі, скільки йде кубиків, ну, цих полосочок по одній, то я ще біля кожної схеми малю... писала цифри отут, отут, і посередині я також отут писала цифри. Писала я ручкою, як самі, самі бачите, воно вибралося, ніде нічого не видно, те, що я писала. Єдине, що ось трошечки полосочки видно, але це ж, ну, не я малювала ці полосочки, то я думаю, їх, вони ще трошечки, їх не буде видно, як за стеклом будуть у цьому, у картині. То я собі отак пишу, і мені тоді набагато легше вишивати. Я тоді не вищитую, я беру один квадратик і по квадратику пішла туди-сюди, туди-сюди, бистренько зашила, а вже як більшу половину зашию, тоді вже як цю, ці квадрати зашиваю, то хвостики десь і тут підшиваю. Так що <clears throat> це отаке. Єдине, я хочу вас спитати пораду. Хочу я зробити цю картину і повісити ж на стіну, але я не можу придумати, яку мені рамку робити. Чи мені сюди зелену робить, у мене така задумка, <clears throat> усі картини зелених, зелені рамки. Чи мені вже під дерево? У мене там декілька висить картин під дерево, але щось я не можу оприділитися, як мені краще. Хочеться мені, щоб у мене всі картини, які будуть на стінах, були рамки одного кольору. Ну, така в мене чогось. Щось мене так стукнуло. Але я залюбки дослухаюсь до вашої поради, як ви краще скажете. Я дослухаюсь і так зроблю, тому що буду здавати її для того, щоб зробили картину. Що хочу сказати по кольору. Зараз я коли знімаю, воно віддаля, але коли починаєш монтувати, воно дуже зближує. То як отак дивитися дуже близько, ну дуже так кажеться, що, знаєте, дуже багато фіолетового, прям таке фіолетове, що... Але коли картина на відстані, так, хоча метр, півтора, і ви на неї дивитесь, дівчатки, ну це реально класно. Не знаю, мені дуже подобається, я в захваті, я, я ж кажу, я дуже <clears throat> думала над цими кольорами, піде чи не піде. Але коли я її вишила, то да, мені подобається, як воно вийшло. Так що оце моя одна перша готова робота. Зараз я а, гляну, чи вам видно, бо я розказую і не бачу, що я знімаю. Ще хотіла вам показати свою саму-саму першу картину, яку я вишивала у четвертому класі, Тараса Бульбу із, синов, із своїми синами. Але, дівчатки, ну так як у мене завжди положила з краю, щоб показати, і все, на цьому кончилося. Де положила, взагалі не пам'ятаю, вже перерила всі вишивки.
Колись, може, до кінця проєкту знайду, тоді покажу. Думала сьогодні дві картини вам показати, представити, але так, ну, така я, отака я хазяйка. Не можу знайти, як ото положу з краєчку, щоб, з краю, щоб знайти, то вже все, то вже можеш помахати йому рукою. Так що, оце те, що я хотіла показати. Другу, що я буду брати у роботу, я буду брати у роботу оцей «Отче наш». Я, якщо чесно, хотіла його взяти дошити, але кинулася, в мене зовсім мало закінчилося ниточок для цього, для бісеру. То я в понеділок зайду, куплю ниточки для бісеру, і я хочу його бистренько шити, і щоб дві картини оці з вовками віддати їх уже на картини. То я також хочу сюди також, ну, одинакові рамки хочу, дівчатка, що сюди, що туди. Не знаю, як воно буде. Бісер у мене є, це набор. Набор, мабуть, ой, мабуть, голка чи голочка, як у нас сайт називається по вишивці, не пам'ятаю. Я купляла, навіть не питайте, не пам'ятаю скільки, бо там я брала три набори. Один такий і ще два патріотичних таких про Україну. Колись покажу, також ще не шиті. То оце зараз беру я «Отче наш» в роботу. Надіюся, що я і так запізнилася з, пер... з другим звітом. Надіюся, що коли дівчата будуть уже третій випускати, то «Отче наш» я вже покажу. Не знаю, чи вчасно, але вже, я думаю, буде. Тут вишивати зовсім небагато. Бачите, тут тільки рамочки вишиваються. І оце, це все залишається. Так що оце така моя друга робота. І зараз, дівчатка, у мене є ще одна задумка. Ну, задумки у мене, звісно, хто наскільки, а чи я його все зроблю. Є у мене така покупочка. Як ви бачите вже по цьому, це вже в мене покупочка з Кандіяру. Чого я купила, я зараз тут вам від столу тягну його і відкрию. І розкажу, що я хочу з цього, з цієї покупочки. Саме перше, це я купила отакий, отаку бавовну сто відсотків Ярослав у п'ятдесят грам триста п'ятдесят метрів, колір п'ятсот пише. Чого взяла? Я вступила ще в один спільник, він був в Інстаграм, набиралася в групи, хто хоче в'язати сумки, вишиванки. І, дівчатка, в мене давно така ця вже ідейка була, я якось виношувала, виношувала. Ну, думаю, так колись вишию, а потім якось так подивилася, вступила в цей проект, думаю, якраз буде привід. Це бавовна, вишиватиму я гачком, взяла я, скільки я взяла, мабуть, вісім, Ой, я не пам'ятаю. Мабуть, вісім штучок я взяла оцих чорних. Чесно, я ніколи. Я в'язала одну сумку гачком, у мене десь в недов'язах вона лежить недов'язана, але там зовсім не та ниточка, зовсім не те пальто, як то кажуть. Отаку я не в'язала. Це моя буде перша сумка, це моя буде таке проба моя. Вийде, не вийде, получиться, не получиться. Буду пробувати. Думаю, в'язати, мабуть, я не знаю, дві чи в три ниточки. Буду дивитися, що там дівчатка шиють. Хочу я зв'язати таку сумочку, але, ну, таку, знаєте, щоб зверху замочок був або закривалося, а спереді якусь вишивку, якісь квіти хочу. Що вийде, не знаю. Але хочеться. Прийшла вже весна, дуже шерсть таку, чи шерсть, чи щось таке тепленьке не хочеться брати в руки, тому що жарко з літом буде. Ну, не літом, а вже, я надіюся, що скоро буде. А сумочку таку буду шити. Так що це в мене така покупочка, я взяла собі стопроцентову бавовну на квіти. Квіти, хочу вишити там квіти. Але які, що, як, зв'яжу сумочку, подивлюся, що там в мене вийшло, а тоді вже буду підбирати малюнок. Отака в мене одна. А інша в мене покупочка — це отакий Alize Baby Wool. Чого купила? Зараз розповім. Є у мене отакий Alize Baby Wool. І мені хотілося зробити, зв'язати собі патріотичну вишивку, вишиванку, вибачте, але е, зробити її, ну таку, знаєте, як безрукавку, не світерком, а безрукавкою. І хотілося мені під колір нашого прапора. Така в мене задумка була, але мені вже в мене оці ниточки були куплені. До речі, я колись казала, що мені в дванадцять часов ночі схотілося сонечка. От оце, оце ці ниточки, ой, це оці ниточки тоді, коли мені в дванадцять ночі схотілося сонечка, я їх заказала, а тоді сиділа, голову ламала, куди їх діну. А оскільки вже вони в мене були куплені, то я вирішила докупити таку саму, до речі, тут іде п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів, сорок відсотків шерсть, сорок відсотків акрил і двадцять відсотків бамбук. Це в мене колір сто вісімдесят сім, а це сороковий. І я думаю, докуплю я такі самі голубенькі, щоб був такий прапор. Але чи то в мене так екран показує, ну, непонятний колір. Ну, не було таких голубеньких, як я хотіла. Був такий синій, був отакий, і був такий якийсь голубо-сірий, наче мов так. Я вибирала, два дня вибирала, який же ж його дужче підібрати. І вирішила вже ж, подивилася на телефоні, подивилася на комп'ютері, щоб же ж колір. Прийшов такий. Ну, хотілося мені, чесно сказати, яскравішого. Я люблю таке все яскравеньке. Але я так подумала, якщо я сюди добавлю, у мене є такий люрікс, такий блис... синій, такий гарненький, а в мене іще є люрікс такий жовтенький. Ну, сорока є, дівчатки, сорока, нічого не можу зробити.
І думаю, якщо в мене буде отака вишиванка у формі нашого, чи той, у кольору нашого прапору. Ну, це така задумка в мене є. Чи я її встигну до кінця проєкту, я не знаю, бо ще ж у мене ще ж заявлена була і така вишиванка нитками. Але щось хочу зробити. Що вспіну, те буде моє. Не вспіну, то мого не буде. Так що, оце такі мої покупочки. Оце в мене кандіяр. Не пам'ятаю, дівчата, за скільки я купляла. Щас, якщо я етикеточку не викинула, а, ні, ні, чи то я накладну не викинула, то скажу. Так, зайчик у мене пакував <clears throat> номер, мабуть, два. Зайчик номер два, велике дякую, що спакували. Так, Ярослав я брала по двадцять дві гривні дев'яносто копійок, це оцю ниточку чорну. А Alize Baby Wool блакитний, бачите, він пише блакитний. Я брала по сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять <clears throat> копійок. Цих я взяла шість, а цих я взяла вісім. Оце вона така була покупочка. То брала під проект, перший раз в житті, дівчата, я взяла <laughs> пряжу під проект, бо все время брала, бо мені надо. А сьогодні, чи цей раз моє надо трошечки притихло, я взяла чітко, що мені надо тільки під проекти, але хочеться, дуже хочеться. Задумка є, а чи встигну, бо вже весна, вже в нас польові садові роботи почалися, я не знаю. Так що це мій такий маленький звіт у нашому проєкті. Вся інформація буде під відео в інфобоксі. Заходьте, будь ласка, дивіться на дівчаток, хто як вишиває. Дівчата вишивають вообще бомба, там такі вишиванки і не вишиванки. Ну, задумки дівчат, я не знаю, що значить наша українська голова. Ми видумаємо, придумаємо таке, що дай Бог всім таке. Ну що, що зустрінемося, переможної вам весни. Все в нас добре, ми самі сильні, самі гарні, самі, самі, самі незалежні. Зустрінемося.